Привет-привет всім дівчатам, всім моїм підписчикам. Сьогодні ходила на базар. Сьогодні у нас буде рибний день. Купила от таку рибку. Така рибочка. Так, ви вже вибачайте, діти пищать, пищать. Сім'я не воспитана, буде участвувати. Одна воспитана я. Ваша любима девочка. Так, починаємо. Ну, що ми будемо робити? Це наша мойвочка. Ми її помили. Ось така мисочка рибки. Зараз ми цю рибку візьмемо в пакетик, посолим. Так, де наша солька? Беремо солим. Так. Мабуть, треба більша емкость. Так.
Бананчики. Що? Що?
Гості підписчиків. Бананчиками.
Можна паузу.
Пауза?
Ні, ми без паузи. А це наш мальчик.
З бананчиками.
З бананчиками. Він любить зніматися з мамою. Да? Любиш?
Ща.
Так, візьмемо більший тазичок, сюди пересиплемо рибку, щоб гарно перемішати. І ще посолимо.
Руки вверх!
Вас знімають! Руки вверх!
Руки вверх!
Так, перемішуємо рибку.
Руки вверх! Руки вверх! Руки вверх! Руки вверх!
Можна ще посолити.
Що втикаєш? Врубай!
Врубай. Так, рибку посолили. Ну, хватит тыкать, невоспитанный мальчик. Стас, отойди.
Представляєш, що ти?
Стас, отойди, будь ласка. Так, бачите? Рибку просто посолили. Помили, посолили. Голови ми не одриваємо. Все будемо запікати в духовці вместе. З головами, з хвостами, з усім.
З животами.
З животами, з кишками, з ікрою.
Кишками. Котами.
Там, знаєте,
Я ненавижу икру.
Так, рибку ми посолили, а тепер ми гарненько нашу рибку обделаємо мукою, обтрусимо мукою.
Почем риба?
По гривням. Ну так. Доступно ще. Можна добавлять крахмала, щоб була більш хрустка. Отак от. Не боїмося, не стісняємося. Гарненько ручками перебираємо. Раз, раз, раз. І ще можна даже трошки мучки добавить. Так.
Що зробити пірожне?
Так, і тепер беремо сковородочку, хто хоче, а можна і в духовочку, і запікаємо. Так, взяли таку деку велику, застелили її пергаментом. Так, наливаємо. Де моя олія? Олії. Розподіляємо її. Єсть.
Ні.
І викладаємо нашу рибку. Отак щільно, друг коло друга. Тісненько, щоб лежала, гарненько жарилась. Отак, хай так, щоб так рибка до рибки обнялися і лежать, і жариться.
Обнялися. Ще одна.
Жариться, париться.
Маленькая.
Понеслись.
Саша хоче мені допомагати. Саша доця.
Конечно, хочу.
Саша доця. Я Я банан.
Всем привет!
Я банан. Chicken. Чи як там?
Chicken, banana, chicken, banana, banana, banana.
Она. Chicken, banana, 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 banana. Ну все, давай, банан. Приступай. Помогай маме.
Риба. Кладем. Риба. О, кстати, тут без голови.
Так надо друг коло друга, щоб вся вмістилась.
А, ок. Рыбёха. Раз и два. Такие рыбёхи. Маленькие. Мама, бери руку. Опа. Якісь рибки в цьому крахмалі.
Смока.
А, ой. Ну, в муці. Ой, тут опять без голови.
Ну нічого, сюди її. До безголових.
Вони будуть подружки. Тьома, я чуть голову не одірвала. Рибі. Оп.
Надо класти голова, хвіст, голова, хвіст.
Така разница. Пожариться.
Ну, в принципе, да, разницы нема. Все равно пожарится одинаково. Да?
Да. Да, Вовочкин? Да, Петечкин.
Мне кажется, у нас деки не хватит.
Мне кажется, надо просто ее уплотнять.
Ой, диви, скріпились. Риби скріпились, тут дві риби.
Хай так буде.
Прижалась.
Не подружки.
Ух.
Я люблю, чтобы рыбка попадалась с икрой.
I'm too.
Я вообще люблю икру. Кто любит икру?
Той живе на Аляскі.
А хто не любить?
Хочу на Аляску.
Рибки не. Я їх так положила, нормально?
Нормально. Так.
Блін, у нас реально не уміститься.
Ну, хто не умістився, то піде на сковородку, мабуть.
Кто-то опоздал.
А, ми ще один етаж поставимо.
А, ну, да.
Даже уміститься в духовку. Несколько.
Тісто вже на пальцях наче.
Ну, можна, в принципі, подвинути тут некоторые.
Безголовий.
Сюда.
Куда? Сюда?
Вот так, сюда, да.
Опять безголовий. А, безхвостий вже. То безголовий, то безхвостий. Господи, бідні риби.
Все. Вот так ми виклали нашу рибку і відправляємо в духовочку розігріту. Ну, на хвилин, я знаю. Будемо дивитися по готовності, як позолотиться наша рибка, так і будемо виймати. На 180 градусів, ну, на хвилин, можливо, 20-30.
Я думаю, вони швидко поджаряться, вони ж маленькі.
Так, маленькі рибочки.
Ой, де мій банан дівся? А, він упав.
Пропав банан. Так.
У нас тут осталось чуть-чуть рыбёха, поэтому мы не поджарим на сковородке.
Да.
Висипай.
Одна часть буде нашої рибки. Наливай олії. Одна часть буде рибки в духовці.
Сюда?
Сюди. А друга буде часть жариться на сковородці.
Хватить чи ще? Ще чи хватить?
О, чуть-чуть трошки може.
Тобі хватить?
Тепер хватить. Так. Дуже простий рецепт. Мойву взагалі нема що готувати. Помила в соль, в муку і на сковородку або в духовку. Кому як нравиться.
Одне.
Це вода пить.
А.
Все.
Чуть-чуть банана поставлю. И сюда.
Ще можна масло добавити, олії. І жарить. Позолотиться і знімаємо.
Ну, а цю частину нашої рибки, так як я і казала, ми відправимо у духовку запікатися. Можемо ще трошки олії на неї додати.
Мені не надо. І так же олії наливала вначале.
Ти так думаєш?
Я так думаю.
Ну, добре. Так, відправляємо.
Открывай духовку. Все, держит наша рыба поджариться. Як на духовці, ой, ну, як на плиті, так і в духовці.
Так, вже золоті трошки.
Золоті буде.
Золоті.
Тут якраз шквариться. Якраз шквариться.
О, вже відчувається аромат рибки.
Ага. Жареной, вкусненькой рыбы.
Зараз всі коти прийдуть.
Сосиски. Все, точно прийду.
Да, вікно відкрили котейки.
Запах пішов на вулицю. Приходьте! Рибка, свіжа.
Наша рибка на сковородці поджарюється скоріше, як у духовці. Ну, будемо пробувати.
Вона буде победителем, фініширує. Знаєш так?
Угу, ось така вона вже золотенька. Зараз будемо смакувати. Попробуємо кусочок нашої рибки. Яка вкусненька. Солененька. Сашуня, ходи до мене. Будемо пробувати. Цього вкусного хвостика. Ну-ка, попробуй, доня.
Рыба поджарилась. Пробуем.
Поджариста вкусна рибка. Вкусно? Скажи, божественно.
Да, божественно.
У нас ще там попадає і рибка із ікрою, буде вкусно.
Ну що ж, граш очередь.
Ну, а ще ждемо тепер із духовочки нашу рибку. І потім оцінимо, яка вкусніша, з духовки чи на сковорідці. Залишайтесь з нами. Так, наша рибка на сковородці вже спеклась, готова до вживання. І ми починаємо вже пробувати. А духовочка хай собі допікається спокійно. А ну-ка попробуємо, що у нас вийшло. Як то кажуть, з пилу жару попробуємо. О, та тут ще є ікра. Девочки. Бомба. Вкусно, вкусно. Быстро готовиться. Раз, два. І вже є що поїсти. Всім советую. Легко, быстро і вкусно.
Реклама мойви. Реклама мойви.
Боже, як я люблю рибу. Я люблю всяку рибу. Солену, жарену, парену, варену. Без разницы, люблю рибу. Діти мої люблять червону рибу, а мама їхня любить все. Всеядна. Всепоглощающа. Вкусно. Вкусно, реально вкусно. Ще так зажарить.
Сашунь, дай тарілочку.
Можна і з косточками з'їсти. Вкусно. Вкусно. Така просто хрустяща.
Выкладывай. Выкладывай, это пережаришь.
Накладывать, діти теж їсти хочуть.
Да?
Да? Конечно, з'їси собі. А ми тут голодаємо.
Така вийшла.
Слюнки течуть.
Така зажарена вийшла хороша. Як нагетси. Такі нагетси. Хопа.
Рибні.
Ага.
Найс.
Угу. Ну, такий раз нагетс. Опа. Нема. Вкусно. Все, викладуємо. Така гаряча зараза. Надо ж нужно і дітям дати.
Вони ж теж типа хочуть.
Сашуня, де там друге дитёна? Станіслав.
Сидить там в комнаті, сейчас приведу.
Стас! Рибка готова! Come here!
Ти де?
Отак. Вкусно, просто, быстро. І ніяких заморочок.
Шок новості! Шок новості, Станіслав пропав. Ну,
Він у бабушки.
Так, дивіться, девочки. И мальчики. Мальчики тоже люблять готовить. Не тільки девочки.
Вкусно.
Ждемо із духовки.
Все. Ну, пішли пробувати. Так, зараз подивимося, що там наша рибка в духовці. Ну, ще жариться. Ще трошки їй треба підпектися. Вона ще така не набрала золотого кольору.
Така рибочка.
Рибочка.
Ну, будем ждать.
Рибочка, бубочка.
Будем ждать.
Ждем. Так, діти вже пробують. Вкусно, Стас? Що скаже Саша?
Офигенно.
Мне тоже.
Будемо ще купувати таку рибку?
Да.
Конечно.
Це ви пробуєте цю рибку вже перший раз.
Так, сейчас я оторву голову.
Ми ще таку не Ви ще таку рибку не пробували.
Ой.
Как красиво тут, золотенько.
Хрустяща, да?
Угу.
Я, походу, увидел череп.
Череп?
Да.
Ти зробив вскриття череп?
Я голову снял. Шкуру с головы.
Ты сделал вскрытие головы.
Так.
Смачного, діти.
Дякую. Хто їсть там тоже за кадром, вам теж приятного аппетита.
Дякую.
Да, дякуємо, дякуємо.
Это очень вкусно, офигенно. Поем еще.
Так, от наша рибка вже готова, яка запікалася в духовці. Ну, що я скажу, що мені з духовки варіант подобається більше. Вона така рівненька вся, гарненька, не поломана. От, на сковородці трошки, як перевертаєш, то надломується. Ну, але смачна, зажариста. Ця теж буде вкусна. Дивіться, як вона припеклась. Така корочка. Вкусненька. Хрустка. Ось така рибка. Всім пропоную для приготування. Дякую всім, хто дивився моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і беріть собі на замітку мій рецепт. До побачення! А можливо, хто знає ще які рецепти, як готувати рибу мойву, пишіть мені в коментарях. Буду рада прочитати і взяти собі до уваги. Всього найкращого!